Мотор з двадцять першої Волги, радіатор такий з УАЗа взагалі. Та й таке, то коротше, одним словом, самодіяльність.
Своє творіння автомобіль-амфібію з гордістю показує Йосип Гринишин.
Як ми бачимо, кораблі такі солідні.
сімдесятитрирічний винахідник кілька років працював над всюдиходом. За основу взяв Volkswagen Passat і доукомплектував його різними деталями. Деякі навіть придумав сам.
Коробка переміни передач. Це ручний тормоз є. Це є на воді управління, руль, повороти. Це є роздатка. Понижена, повижена і нейтральна. Це передній міст. Це включає роздатку другу на воді.
Аби всюдихід тримався на воді, пан Йосип змайстрував гвинт та важелі до нього. Чотири роки наполегливої праці, недоспаних ночей, вдосконалень. І ось машина мрії може не лише їздити, а й плавати. Перед першою поїздкою на людях невеличкий ритуал на щастя.
Їдемо?
Їдемо.
Їдемо. То що їдемо на лучшу воду.
Тест-драйв на воді проходить успішно. Людям машина подобається. Пів Жидачева прийшло подивитись на перший виїзд всюдихода.
Я займався в основному електрообладнанням. Ну, трохи було проблем, мотор двадцять першої «Волги», датчики одні, щиток приборів з ЛАЗа зовсім інакший, кузов зовсім інакший, переключателі іномаровські.
Автомобіль «Човен» розвиває швидкість до ста двадцяти кілометрів на годину, на воді до двадцяти кілометрів. Винахідник на цьому не збирається зупинятись. Наступний етап вдосконалення – зменшити витрати пального і встановити газове обладнання. Ольга Зеліско, Володимир Квятковський, Ростислав Подолець. Головні новини Львова.